Доброго ранку, друзі! Міні-Агро Суми на зв'язку. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. Зараз у нас поповнився асортимент тракторів. Так, ось такий булатик 244 Елічка. По ціні 5500. Ціни знизились. Міні-Агро зробило таку зниження ціни по всім сітям. Так що зараз була 5700, була телечка, зараз коштує 5500, 200 доларів. Скидочка така вже є. Уже трактора пішли зі скидочками. Так що завітайте до нас, місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Далі Булат 504, такий кінь. Отакий великий кінь. Дивіться, красавець який. На ньому пахати і пахати. Отакий коштував 8200. Зараз 7900. 7950. Отакий от красень з примусовою гідравлікою на повному приводі. Дивіться. Отакий буде коштувати 7950. 250 доларів заощаджуєте на такому тракторі. Дивіться, які красиві мордочці. Це була 4, це була 244 Елічка. Далі у нас лавольчик 45, лавольчик 50, Солі 75. Йдемо на наш майданчик. Зараз я вам тут також покажу, друзі, наш асортимент тракторів. Так ось сінтайчик такий ось є. Оріончики. Дивіться. Асортимент тракторів. То один трактор виїхав у нас. Пусте місце, його зараз помиють і на місце поставлять. Соліси. Ловольчик 35 з реверсом. Ціна 750 доларів була. Вибачаю, 7350, була 7400. Тут скинули 50 доларів на цьому тракторі з реверсом. На Ловолі 35 без реверса була ціна 7200, зараз 750. Ловол 244. Такий красень Джинма 244. Джинма 244 RE. 404 Джинма.
Такий весь асортимент тракторців весь. Дивіться сюди. DONGFENG 404, Шифен 404, Шифен 244 СЛ, Шифен 350 КЛ, Шифен 240, була 240. Все є по наявності. Приїжджайте до нас. Місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Всім гарного та тихого дня.